Всім привіт! З вами Біл і Мастер Кіл. Також з нами сьогодні грає Кракен.
В якого проблеми з тим. З Ютубом.
Скайп. З яким Ютуб? У нього з скайпом проблеми, він мені говорив.
Ну, його ж забанили на каналі.
А, точно. Ми сьогодні граємо в Lucky Block Skywars. От так от. Може, хтось щось скаже.
Я скажу привіт.
Кракен сидить тут і грає. Він говорити може, але не знімає.
Але в нього, типа.
Мене взагалі
Тут печально на карті, що тут тільки 4 лакіблоки. Якщо хтось знає, пишіть в коментарях, може, ми десь не знаємо лакіблоки десь заникані є тут.
Да, це було би круто. Знайти ще
Бо я, якщо не помиляюсь, коли я дивився зі свінкою, то тут, здається, десь ще був лакіблок один. Але я.
Що ти свінку? Не піар свінку.
Типа. Та я просто кажу, що я з ним коли дивився, бачив лакіблок.
Короче, Кракен все.
Кракен, ти. Та харе може вже здихати? Кожну ігру.
Я впав.
<laughs> Пацани, ну ви що, мене тролите?
Він просто жорстокий поцик.
Да, блін, та ви двоє жорсткі.
С мастер кіл. От.
А, блін, тут же нема ніде на карті. Тут є десь на карті обичний булыжник?
Не знаю.
Можеш літати подивитись?
Короче, мастер кіл. На карті вообще немає булыжника. Ноль.
What the f...
Все, я вселяюсь в тебе.
Окей.
Пустій, та пустій!
Вселяйся.
Я попасти не можу.
Давай, вселяйся.
Все, я в тобі, давай. Играй, а я буду в тебе.
А може літати на той острів? Чи там хтось є?
Там сейчас. Вилазі з нього. Оце я виліз. Так, тут нікого немає і на цьому сервері. На цьому сайті. Блін, а що я морожу?
Острові.
На цьому острові пусто.
Острові.
Там пусто, можеш іти, не переживай.
А шмот є якийсь? Типу, якщо той пацан здох.
Ні, там лакі-блоків вообще нема.
Ні? Це може ти там був? Або Кракен.
Ні, в мене, якщо ти мене знайдеш, то в мене там один сундук і чотири бедрока з табличкою.
Як 4, якщо тут вообще на карті всього 4 лакіблока?
<laughs> Ні, в мене там оцей один сундук і чотири. Блін, чотири.
Ти уверен, що тут нікого нема?
Три.
Мені щось не дуже віриться. А може, тут пацан. А, я походу знаю, що це за пацан. Я один раз з ним, по ідеї, грав.
Що?
Типа, я граю, в мене вообще шмота нема. В мене шмот, знаєш, який на цій карті був?
У мене було тоді щось вообще таке все. У мене вообще там нічого не було з нормального, у мене навіть нічого алмазного не було.
І що?
Отой був весь в алмазі, і він просто впав. І все, я так поняв.
Кракен теж сьогодні грав, коротше. Пацан грає, він хоче його завалити, він просто тупо взяв спригнув.
Опа, на тому острові, що я зараз на нього строюсь, там хтось є?
Зараз.
Там по ідеї нікого, бо лакі-блоки не розкриті.
Гляну. Пусто. Все.
Там мобів нема?
Швидше, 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 темпом, темпом, не заглядай.
Зафейлився.
Ми те направляємо, хоча я в тобі сижу.
Все, пацан, ти не встиг.
Ага.
Опа, алмази, алмази, алмази.
Ще він те завалить і подивимося, хто встиг, а хто ні.
Лук.
Стріляй по ньому. Прям в блок. Бум! Бум!
Есть! І даже шмоту трохи лишилось.
Не стройся, зламай лакі блок, а потім стройся.
Та я не. Я хочу ж цей шмот получити.
Да, не переживай.
Реально, я це з повіки так іду. І, коротше, коли полублок, ти просто тупо падаєш. Ладно, всім пока.
Все.
Сьогодні ми закінчуємо.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. З вами був Біл, Мастер Кіл, Кракен.